Вітаю вас! У цьому випуску ми розглянемо четверту частину теми «Україна під час Другої світової війни», яка включає розділи «Бойові дії у 1942-44 роках», завершення Другої світової війни, наука і культура в роки війни. Якщо моя розповідь буде для вас цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. У 1942-43 роках відбувся корінний перелом у ході війни, і перевага перейшла до Червоної армії і СРСР. У 1942-му, на початку 43-го року, розгорнулася Сталінградська битва, яка завершилась 17 лютого 1943 року капітуляцією німецького угрупування під Сталінградом. В ході Сталінградської битви 18 грудня 1942 року радянські війська зайняли перший населений пункт на території УРСР – село Півнівка Луганської, тоді Ворошиловградської області. Широкомасштабне вигнання окупантів з території України розпочалося після перемоги Червоної армії в Курській битві, яка відбувалася у липні-серпні 1943 року. 23 серпня був звільнений Харків, 2 вересня Суми, 8 вересня Сталіно, Донецьк, 21 вересня Чернігів. Наступним рубежем була річка Дніпро, де гітлерівці спорудили систему укріплень під назвою «Східний вал». Однак війська Першого українського фронту, яким командував генерал Ватутін, форсували Дніпро і 6 листопада 1943 року звільнили Київ. На зайнятих Червоною армією територіях України радянське керівництво проводило мобілізацію. В бій ці мобілізовані вводилися непідготовленими, без належної зброї, навіть у цивільному одязі. Їх назвали чорносвитниками. Зі втратами серед мобілізованих ніхто не рахувався. Особливо багато чорносвитників загинуло при форсуванні Дніпра. 24 січня 17 лютого 1944 року Червона армія провела Корсунь-Шевченківську операцію, у ході якої було оточено 10 німецьких дивізій. Противник втратив 55 тисяч убитими й пораненими, понад 18 тисяч потрапили в полон.
Надалі Червона армія провела цілий ряд успішних операцій. Березень-квітень 1944 року Проскурівська-Чернівецька операція. Квітень-травень 1944 Кримська наступальна операція. Липень-серпень 1944 Львовсько-Сандомирська операція. Серпень 1944 року Ясько-Кишинівська операція. Вересень-жовтень 1944 року Карпатсько-Ужгородська операція. В ході цієї операції 8 жовтня 1944 року був звільнений від гітлерівців останній населений пункт УРСР – село Лавочне Дрогобицької області. Однак офіційним днем завершення вигнання військ Німеччини та її союзників з території України вважається 28 жовтня 1944 року, коли було визволене Закарпаття. Суттєве прискорення успішного наступу Червоної армії стало наслідком відкриття так званого Другого фронту. 6 червня 1944 року відбулася висадка англо-американських союзників в Нормандії, і сили антинацистської коаліції отримали подавляючу перевагу над збройними силами нацистської Німеччини. У другій половині 1944 року Червона армія вступила на територію Польщі, Румунії, Болгарії, Югославії, Угорщини, Чехословаччини. Кремль підтримував прорадянськи налаштованих політиків у цих країнах, одночасно вимагаючи від Сполучених Штатів і Британії визнання своїх інтересів у регіоні. Завершальним акордом війни з нацистською Німеччиною було взяття Берліну. За проведення Берлінської операції 108 українців отримали звання Героя Радянського Союзу, а лейтенант Олексій Берест разом з Михайлом Єгоровим і Мелітоном Кантарія встановили червоний прапор над Рейхстагом. 8 травня 1945 року Німеччина капітулювала. За московським часом це було вже 9 травня, і тому День перемоги в СРСР святкували саме 9 травня. Після закінчення війни з Німеччиною Радянський Союз разом із союзниками прийняв участь у війні з Японією. 2 вересня 1945 року Японія капітулювала перед союзниками. Цю капітуляцію від СРСР приймав українець Кузьма Дерев'янко. День цієї капітуляції і вважається днем закінчення Другої світової війни.
На звільнених територіях радянські органи проводили жорстку політику. Всіх, хто співробітничав з нацистами, нещадно карали. У 1943 році вийшли укази про введення смертної кари через повішення за злочини на окупованій території, про створення каторжних таборів для осіб, що співробітничали з нацистами. А тим, хто жив на окупованих територіях, ставили відповідну відмітку у паспорті. 19 травня 1944 року відбулося виселення кримських татар, яких звинуватили у колабораціонізмі, до Сибіру, Казахстану і республік Середньої Азії. Не спасло народ навіть те, що немало кримських татар воювали і були нагороджені орденами і медалями, а льотчик Амет-хан Султан став двічі героєм Радянського Союзу. У цьому засланні і по дорозі до неї половина народу загинула. Побут депортованих був важким, умови праці дискримінаційними, бо вибір місця роботи був виключений, був утруднений доступ до керівних посад та розумової праці, смертність надзвичайно високою. Наслідки війни для України були надзвичайно важкими. В Україні загинуло близько 8 мільйонів чоловік, було зруйновано 714 міст і містечок, 28 тисяч сіл, понад 16 тисяч промислових підприємств, а загальні збитки УРСР склали 42% від усіх збитків СРСР. Українці внесли значний внесок у перемогу над нацистською Німеччиною. У складі Червоної армії воювало 7 мільйонів мешканців України. 4 мільйони з них загинули. 2072 українця удостоєні звання Героя Радянського Союзу, 32 – двічі Герої Радянського Союзу, а льотчик Іван Кожедуб став тричі героєм. Із 7 мільйонів орденів і медалей, вручених солдатам і офіцерам Червоної армії, 2,5 мільйони отримали жителі України. 120 тисяч українців брали участь у війні у складі військ Сполучених Штатів, Канади, Франції, польських та чехословацьких формувань. На ілюстрації показана знаменита фотографія підняття американського прапору над островом Іводзіма, яка стала своєрідним символом перемоги над Японією. Один із цих морських піхотинців – американець українського походження Майкл Стренк.
Серед командуючих у радянській армії була велика кількість українців: Семен Тимошенко, Михайло Кирпонос, Роман Малиновський, Іван Черняховський, Андрій Єременко та інші. Українці брали участь у русі опору в інших країнах. Так, лейтенант Василь Порик, попавши в німецький полон, спромігся втекти з німецького концтабору і продовжив боротьбу у лавах французьких партизан. На закінчення декілька слів про науку і культуру в роки війни. Свій внесок у перемогу зробили вчені Євген Патон у галузі електрозварювання, Олександр Богомолець, який винайшов сироватку для лікування ран, біохімік Паладін розробив препарат для прискорення згортання крові. Українські письменники видавали в евакуації в Уфі журнал «Українська література», книжки серії «Фронт і тил», «За вітчизну». Відомі твори Максима Рильського «Слово про рідну матір», Павла Тичини «Ми йдемо в бій», «Голос матері», Володимира Сосюри «Любіть Україну», Андрія Малишка «Україна моя». Набула поширення діяльність концертних бригад, до яких долучали й артистів з українських театрів для обслуговування частин Червоної армії та трудівників тилу. Евакуйовані кіностудії України продовжили діяльність в радянському тилу. Київська та Одеська кіностудії працювали в Середній Азії. Було створено фільми Олександр Пархоменко «Партизани в окопах України». Олександр Довженко написав кіноповість «Україна в огні», яку, втім, піддав нищівній критиці Йосип Сталін. У 1943 році режисер Марк Донской зняв фільм «Райдуга» за одноіменною повістю Ванди Василевської. Цей фільм став найкращим досягненням українського художнього кіно повоєнного часу. Картина отримала Оскара, премію Академії кіномистецтва Сполучених Штатів, а в 1946 році була удостоєна Державної премії СРСР. На завершення нагадаємо основні дати. 19 листопада 1943, 17 лютого 1942 року Сталінградська битва. 5 липня 23 серпня 1943 Курська битва. Вересень-листопад 1943 форсування Дніпра. Київська наступальна операція. 6 листопада 1943 року визволення Києва від німецько-фашистських військ. Січень-лютий 1944 року Корсунь-Шевченківська наступальна операція.
Квітень-травень 44-го року Кримська наступальна операція. Липень-серпень 1944 року Львівсько-Сандомирська операція. Серпень 44-го року Ясько-Кишинівська наступальна операція радянських військ. Вересень-жовтень 1944-го Карпато-Ужгородська наступальна операція. 28 жовтня 1944 року остаточне визволення України від нацистів. 8 травня 1945-го капітуляція Німеччини. 2 вересня 1945 року завершення Другої світової війни капітуляцією Японії. Отже, четверта частина лекції на тему «Україна під час світової війни» завершена. Якщо розповідь була цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. До побачення!